Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі шосте квітня, сімсот сімдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була комбінована ракетна дронова атака від росіян. Почалося, як завжди, з іранських дронів камікадзе, тридцять дві штуки. Під атакою були Харківщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя і декілька дронів полетіли аж на Хмельниччину, як завжди, туди на військовий аеродром. Всього вдалося збити двадцять вісім з тридцяти двох дронів. Але, на жаль, є прильоти, і це знову Харків, і знову житлова забудова, і знову є загиблі. Шестеро людей загинуло, більше десятка травмовані. І потім під ранок росіяни з літаків стратегічної авіації, а також з корабля в Чорному морі випустили крилаті ракети. Всього три ракети, і всі їх наші хлопці збили. В Одеську область нічого не залітало, а от сьогодні зранку над містом збили декілька розвідувальних російських дронів. І потім після першої години росіяни випустили, по попередній інформації, крилату ракету на Одещину. Сподіваюся, збили. В сусідню Миколаївську область нічого не залітало, там, як завжди, обстріли в районі Очакова, без жертв. Через Херсонщину дрони тільки пролітали, там пару штук вдалося збити. І також тривають обстріли росіян зі звичайної артилерії. Після цього на Херсонщині восьмеро людей травмовані. А на Росії вчора якісь невідомі добрі хлопці підірвали газогін чи то нафтову трубу в Ростовській області. Ну і, як завжди, по Білгороду прилітає. Чекаємо ще гарних новин.